День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван Женеву від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю 2 метри 38 см. У глибину диван займає 1 метр 4 см. На бильцях дивану декоративні накладки виготовлені з матеріалу МДФ, колір білий глянець. В одній бильці є велика та містка ніша для зберігання дрібничок. Бильці трішки закругленої форми. До комплекту дивану входить три великі подушки. Інша бильця прикрашена декоративною хромованою трубкою. В бильці є бар. Понизу дивану йде декоративна планка. Принцип розкладання дивану – єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, знизу трішки підняли посадочне місце та видвинули його вперед. В дивані є великий та місткий короб для зберігання білизни. Штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Спальне місце в цьому дивані 1 метр 60 см на 1 метр 94 см. Наповнення дивану – пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Навантаження на одне спальне місце до 120 кг. Обрати іншу тканину на диван чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!